Що, будемо сміятися чи що? Давайте сміятися, будемо і хлопать. Давайте хлопать спочатку. Хорош. Так, Вова Євчук мене звати. Слухайте, ви замітили, що після 24 лютого ми всі в собі замітили якісь нові якості, нові якісь вміння. Є таке, погодьтесь. Якісь нові навички, нові особливості якісь. Я в собі теж замітив. Реально, я замітив, що я сцикун. Сцикуняра конкретний. Я замітив, ну, я себе накрутити можу рівно за 3 секунди. Ну, мені, щоб накрутити себе, треба просто проснутися. Я один раз проснувся і сам себе налякав, прикиньте. Мені навіть дзеркало не треба було. Прикиньте, я один раз проснувся, і рука отак лежить. І я проснувся такий, сука, чия рука, бля. Я потім подумав, що дуже якось негарно було по відношенню до моєї дружини. Виглядало це так, типу я проснувся, глянув на обручку і почав кричати просто. Що робиться? Можете похлопати, що ви. Це я вас заставлять маю, чи що? Хлопайте так, як будто між руками Путін. О! Хорош! Ні, реально, я прям сцикун капець. Я недавно зловив себе на тому, що я заглядаю в свій тривожний портфельчик, а там в мене свічка, мівіна і платок. Я такий думаю, бля, а що я собрався робити? Запалить свічку, запарить мівіну і плакать, чи ж? Мене лякає прям все, реально все, особливо те, що трапляється зі мною в перший раз. Я ніколи не забуду той момент, коли я перший раз проїжджав через блокпост. Я перший раз проїжджаю через блокпост, і там пише «Вимкніть фари». Я думаю, бля, ну фари ж теж не долбойоби придумали. Фари для того, щоб бачити, куди ти їдеш. Ще не хватало, щоб я на блокпості збив військового. У мене ще зір просто поганий. Я вимкнув фари, ну, правила є правила. Якщо ці правила придумали люди з автоматами, то краще їх дотримуватися. Я вимкнув фари, під'їжджаю до блокпоста, в мене зір поганий, я починаю жмуритися, не розумію, людина то чи Порошенко, вообще. Не поняв. А в них ще оці знаки, замітили на блокпостах, блядь, там же ж. Сука, я фари вимкнув, щоб що, блядь? Два пальця твоїх побачить. А там яка різниця? Ну там же ж проїжджай і зупиняйся. Проїжджай, а там же ж, ну, поток машин великий. Він бистро. Може здатися, що він просто берці хрестить.
Я реально, я перший раз взагалі не розібрався. Ну, тобто там щось махає, я думаю, ну, треба їхати. Я починаю їхати вперед, починається якийсь кіпіш вокруг машини, перезаряджаються автомати, в мене все похололо, я зупиняюся. Я думаю, ну так обосраний і помру. Я вже від'їхав трохи, я глушу машину, швидко відкриваю вікно, думаю, ну, ще до той пори, поки вони не підійшли до мене. Думаю, з надією, що поки вони підійдуть до мене, то мій оцей страх вивітриться з машини. І він підходить, і військовий до нас, весь такий уже наляканий, я теж наляканий. А нас в машині троє, я і два моїх друга. І до мого одного друга підходять, паспорт просять, і питають рік народження, в другого друга запитують місце проживання. І я вам клянусь, підходить до мене і запитує, ти де стрижешся? А я йому говорю, отам дома стрижусь. Він говорить, ти від питання не уходь. А я реально дома стрижусь, мене стриже дружина. Ну, по факту, я говорив правду. І я думаю, ну, блін, я настільки сцикун, що я думаю, ну, на військового злитися я не буду. Я весь час їхав додому і злився на свою дружину. Я реально злий такий, забігаю додому і кажу, бля, давай ну, назву якусь придумаємо парикмахерській твоїй. Бо те, що ти мене без назви стрижеш, я чуть пізди за це не получив. Чисто через тебе. Я мало того, що сцикун, я поняв, що я ще й слабохарактерний. Прикиньте, я недавно зрозумів, що ну, от мені 27 років, я недавно зрозумів, що за 27 років я ні разу не купив собі зимову курточку по розміру. У мене, сука, всі курточки на виріст. Всі курточки на виріст. Я думаю, як ви мене розводите на це? Ну реально, кожного разу, коли я вдягаю курточку по своєму розміру, мені кажуть, ну, куди? Ну зараз за рік вимахаєш і що з тої курточки. Я зараз думаю, а був хоча б один рік, коли я вас удивив прям. Зараз багато хто переходить на українську мову. Похлопайте, хто переходить на українську мову. Круто, круто, реально. Знаєте, кому найважче переходити на українську мову? Людям, які говорять суржиком. Через вас, російськомовних, які переходять на українську мову, нам, суржикомовним, капець як важко. Того, що поки ви не почали переходити, всі думали, що ми українською говоримо. Дуже важко, блін. Суржик, він же ж не туди. Це суржик, це, знаєте, коли от осінь, і всі з шортів переходять на штани, а ти як долбойоб в бріджах стоїш. З ким ти? Непонятно.
Ну, ми, українці, вообще мощні, согласіться, ми прям мощні капець. Ми, блядь, ми стендап на генераторах знімаємо, вообще похую. Ні, реально, ми, українці, мощні. Мене, чесно кажучи, трошки смішила оця новина, знаєте, коли говорили, що ну, зима буде важка. Важче, ніж 2002 року. 2002 року мені було 7 років, блядь, я помню цю зиму. Ми жили в панельному будинку, в однокімнатній квартирі, блядь, я в трьох носках стою зимою, баті канали переключаю. А через метр помагаю своїй мамі своїми списаними зошитами і скотчем вікно заліплювати. Дуже важко було там, коли мамі я казав, я хочу солодке, вона казала, он там сахар на кухні, не вийобуйся. Мене все, дякую, Вова Євчук!